Російські окупанти все ще чіпляються за плацдарм на півночі Харківщини, хоча українська зброя явно підкоротила їхні амбіції. На кількох ділянках поруч з Липцями сили оборони просунулись впритул до кордону.
Зараз на передову можна дістатися лише ось в такий спосіб, на багі, причому дуже швидко і кожного разу міняючи маршрут.
Перед виїздом на нашому маршруті скидом з безпілотника поранило бійця бригади «Хартія». Тож без засобів РЕБ доїхати на нуль цілими і неушкодженими тут взагалі немає шансів.
Ця багі, вона оснащена е- засобом радіоелектронної боротьби.
Так, так, так.
А можна його показати, як він виглядає? Я сподіваюся, що це не секрет.
Так, звісно.
Це він, да, оця антенка.
Так, так, то антена. Навіть зараз.
Ох, гаряча!
Да, її хватає.
Гаряча.
Ми навіть самі не знаємо, наскільки вона впливає на здоров'я. Я думаю, не настільки, як F P V.
Та крім РЕБ, життєво необхідна радіоелектронна розвідка. Поки ми в дорозі, вона сканує частоти, на яких полюють на нас ворожі дрони.
Ну що, зараз стартуємо з хлопцями на позицію і спробуємо проїхати непомітно для російських дронів. Це реально непросто. Але хлопці-розвідники, вони тут знають всі дороги, вони тут не вперше, не вдруге і не втретє їдуть. Тому сподіваюся, що ми доїдемо до позиції.
Вогні населеного пункту по той бік кордону з Росією зараз сприймаються виключно як загроза. Ймовірно, саме там знаходяться оператори російських дронів, які моніторять повітряний простір над нашою багі.
Давай, давай, давай.
Цього разу розвідникам вдалося залишитись непомітними і доїхати до кулеметників бригади «Хартія».
Піраміда, піраміда.
Але треба ще продертися крізь гущавину на саму позицію.
Ми зараз рухаємося дуже близько від кордону з Російською Федерацією. Тому хлопці дуже часто змушені міняти позицію свого крупнокаліберного кулемету і постійно міняти підходи до неї, маршрути. От одним з цих маршрутів ми і рухаємося зараз.
Важкий американський кулемет «Браунінг», попри поважний вік, залишається потужним засобом стримування противника. І якщо б його тут не було, піхота могла б і не втримати хвилю російських штурмів.
Взагалі воно все рядушком, да. Тут буквально так на раз-два, і вони вже будуть тут.
З Російської Федерації, з нашого боку.
<laughs> Я думаю, ви їхали сюди, ви теж знали, <laughs> куди ви їдете.
В травні «Хартію» за рекордні півдоби перекинули сюди із Серебрянського лісу.
Та бригада сюди була перекинута за тринадцять годин, тобто особовий склад, Б К, майно Техніка за тринадцять годин бригада перемістилася з Лиманського напрямку на Харківський.
Не дати ворогу захопити населений пункт Липці. Наразі завдання мінімум сили оборони виконали.
Якщо росіяни, не дай Боже, зайшли б в самі Липці і трошки далі, вони б діставали ствольною артилерією до Салтівки.
Проте завдання максимум виштовхати росіян за лінію кордону залишається недоведеною до кінця справою. Не дають виконати її російські кориговані авіабомби. І кабам наразі немає ефективної протидії.
Вони тільки бачать, що ми починаємо щось продвигатися, вони одразу в бой пускають каби. Це страшне діло.
Ви потроху, крок за кроком, повільно, але просуваєтесь. Так чи ні?
Воно йде дуже, дуже повільно, да. Це все йде на характері хлопців, на ентузіазмі, але не вистачає ще цієї підтримки потужної нам зверху, щоб обіцяли ж еф шістнадцять дати.
Ну, продавлюємо, звісно. Ну, хотілося б, звісно, трошечки, ну, швидше, але швидше не вийде, у них, у них каби. Трошки притормажують нас. А так, звісно, звісно, що продвигаємося, медленно, ну, йдемо.
Знищення російської авіації на землі змусило б росіян скоротити бомбові удари по українських тилах. Але Захід забороняє бити своєю зброєю по аеродромах ворога. Тож сили оборони змушені атакувати авіабази російських терористів дронами. Суботня нічна атака на аеродром Міллерово в Ростовській області має стати тестом. Якщо кількість кабів, які летять на голову українців, зменшиться, значить, безпілотна стратегія України працює. Інший спосіб – не дати окупантам визначити цілі, зробити їх сліпими.
Що там, ціль? Да, летить зала. Да, літаємо.
Точка, яка рухається на екрані, це російський розвідувальний безпілотник «Зала». Таким його бачить розрахунок П П О дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Так само, як і бійці «Хартії», вночі в темряві, непомітно для ворога, зенітники вирушають займати позицію неподалік від міста Часів Яр на Донеччині. Їхня установка – це доволі вдалий гібрид радянського тягача М Т Л Б і швидкострільної зенітної гармати, зібраний майстрами Холодного Яру. Конструкція установки дає командиру широкий вибір варіантів, з якої точки відкривати вогонь.
Ці позиції вибирав, то я на цій позиції ще вибирав декілька вогневих ще дополнительно, тому що так як, допустим, буде летіти безпілотник, то нам треба успіти в ту сторону перекотитися, допустим.
Російські безпілотники десятками висять в небі над Часовим Яром і підшуковують цілі для російської арти та кабів.
двадцять чотири на сім висять в повітрі, тобто від них постійно. Немає такого часу, щоб їх не було. І одні замінюються іншими.
Почала працювати артилерія, це означає, що в повітрі незабаром з'являться безпілотники. І от стрілець каже, що вже бачить один неподалік від точки, де знаходиться установка.
Одна засічка зала.
Зала між населеними пунктами. Точки А в точку Б.
Зала також крилатий навідник дронів камікадзе «Ланцет». І це загроза не тільки для артилерії, а й для самих зенітників.
Зараз хлопці отримали інформацію про те, що тут, в цьому районі, працює безпілотник «Зала». За залою може прилетіти ланцет. В будь-якому разі в них є лише кілька секунд для того, щоб перезарядитися і збити ворожий безпілотник.
Та що там «Ланцет»? Якщо ворог виявить позицію зенітників, то не пошкодує й КАБ на цю установку. Збитий безпілотник означає, що піхота втримає свої позиції. Але навіть якщо дрон просто відігнали, задача виконана, каже командир батареї.
Збиття – це, звичайно, вже ідеальний варіант, але невиконання ними завдання – це вже для нас результат. Тобто розвідник їхній не провів розвідку, по нашій артилерії вогонь не відкрили, значить, відкрила вогонь наша артилерія, значить, допомогла піхоті. Тобто для цього ми і працюємо.
Так має працювати весь фронт, як великий годинниковий механізм, в якому немає неважливих елементів. Бо від справної роботи кожної маленької деталі цього механізму залежить зараз доля країни. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Олексій Софійчук і Сергій Перфілов. Т С Н Тиждень, один плюс один.
Дякую, Андрію. Ну а я ще раз нагадаю нашим глядачам, що воїнам тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», з якими Андрій Цаплієнко проїхав на баггі так небезпечно близько до кордону, дуже потрібні фронтові авто взагалі і радіоелектронний захист від дронів РЕБ теж. Можемо допомогти за ось цим ку ар кодом. Просто зараз сто п'ятдесят та навіть гривня. Це наш внесок у нашу перемогу.